Так, вже вечоріє. Мені треба прогулятись, піти подивитися, де завтра, куди мені прийти, щоб мене підібрав човен. І потім піду вечеряти. Тут, бачите, такі сходки є на пляж, зараз відлив. Це все ще територія мого готелю. Дуже багато тут рибаків ловлять рибку. Як на картинці. Аж не віриться, що таке є. Інша реальність. Ресторанчик з видом на море. Кабана зверху. І ось такий вигляд на заході сонця. Сонечко сідає. Я взяла каву, чекаю на чай. І ось такий у нас тут ресторан. Так, я прийшла поїсти. Такі салатики. Дієтичні.
Що це щось солодке, напевно? Щось в мене чіткості нема. Ага, це якісь закуски такі цікаві. Що то я не пойму, що це. Ні, це все солодке. Коротше, буду розбирати, що тут, бо я не знаю, що це таке. А я вечеряю з таким от видом. Всякі різні тут салатики. Це в нас ананас з м'ятою. Це щось, не знаю, зараз буду пробувати. Це якесь азіатське блюдо, курочка. Ну що? Всім привіт. Думала, стільки вам всього не знімаю і стільки багато де проведу час, але, на жаль, на другий день свого перебування на Маврикії я захворіла, я проснулася в 6 ранку, і в мене була дуже, дуже сильна рвота.
І понос, ну скажу, як є.
Десь година пів дванадцята я пішла на ресепшн, сказала, що мені, мабуть, треба лікар, тому що я ні води не можу не пити, взагалі нічого, в мене зразу йде рвота. Вранці в нас був дощик, і зараз знову почався дощик, я стою на своїй терасці, то я вирішила показати вам дощика трошки. Натуральний йогурт, блінчики трохи з медом полила і папаю. Ну, папаю не знаю, що вона на смак, я попробую. З таким видом я снідаю. Так, мені сьогодні поміняли постіль. Все прибрала, бо вчора я хворіла. Ой, так приємно, дивіться, якого мені песика зробили. <laughs> А, so cute. Вирішила пройтися, отам мій готель. І бачите, в нас як такого пляжу тут немає, саме в цьому готелі. Але якщо пройтися в праву сторону, буквально 3-5 хвилин, там пісочок і хороший вхід. І я зараз хочу пройтися в ліву сторону. Мені треба пройтися по воді. Тому що тут приватна територія, і там от в них спуск зразу йде сюди на пляж. А мені треба пройтися по водичці. Я маю ось такі тапочки спеціальні. Я в них колись вела сайклінг в басейні. Водний велосипед. І тепер ось вони мені пригодилися на Маврикію. Ось такий гарний тут краєвид. Сьогодні пасмурно, цілу ніч був дощ, я практично не спала. Я, в принципі, себе не дуже добре почувала. Так що зараз пройдемося, подивимося, що тут як є. Це не знаю, це якісь чи приватні території, чи, можливо, також якісь готельчики чи вілочки, які можна знімати, відпочивати. Так, тут такі чесні будиночки. Так, я, можливо, буду щось називати не своїми іменами. Я на такому тропічному острові перший раз, тому для мене тут багато всього нового. Ось, бачите, такі будиночки. Не знаю, чи це приватні, чи це класно. Зразу з виходом на пляжик. Тут ще є чорні крабики. Вчора я їх не помітила, коли в воду заходила. Ну, бо вони чорні. Коли вони почали рухатись, так я й помітила. Так, зараз я обійду, піду подивлюсь, що навколо. Ще десь отам, в тій стороні, є острова, на які я мала поїхати на катері від нашого готелю. Не знаю, чи мені це вдасться. Якщо не вдасться, значить, прийдеться мені ще раз вернутися сюди. Бо тут справді дуже гарно.
Ось такий тут краєвид відкривається. Ось підемо по травичці. Тут вже, бачите, каменючок немає, вже є пісочок. І тут, мабуть, краще плавати. Ну, тут можна пройтися, тут 5-10 хвилин. Можна тут купатись. Але тут трошки більше хвилі. Ще трошки був шторм, тому я думаю, що повикидало, бачите, тут мідії, всякі ракушки. Як буде ракушка по-українськи, я забула. Клас, такі будиночки. Напевно, на сім'ю або дві, на велику компанію. Можливо, тут і окремо по кімнатці здається. Тут є різні пляжі, природа гарна. На одній стороні більше гір, така гірська місцевість, на іншій стороні більш полога. Ось така природа. Слухайте, по-моєму, я вам все кажу, морько, морько. Це ж не морько. Це Індійський океан. Саме, що є ненатуральний океан. Мабуть, після бурі повалило дерева. А тут десь приблизно 1,5 тижня чи 2 тижні тому був дуже великий шторм, і аеропорт був закритий. І дуже багато тут було опадів дощових. От я бачу, що там от вдалечині, бачите, такі хвилі великі. Там, напевно, вони зробили спеціальні рифи, щоб не було дуже багато хвиль тут на березі. Море було більш спокійне для туристів, для відпочиваючих. Так, ну що, я пройдуся ще сюди до кінця пляжу, а там вже, мабуть, нема куди. Пішки вже не пройдуся, буду вертатись назад. Все, тут вже кінець. Практично нічого немає. Ну, тут ще в лісі в такому, в хащах там є будиночки.
Пташки співають. Я не пойму, що це за дерево. Це сосна чи що це? Так, змій тут немає, я питалася. Тут є тільки ящірки. Я бачила, але маленькі. Може, десь де більше дерев і лісу, то там, мабуть, вони побільші.